У кожному доброму ранку є диво. Маленьке мишеня на ім'я Ломі. Мишеня Ломі вибирається зі своєї затишної хатинки черевика, щоб насолодитися сонечком. Його день починається з доброї справи. Він допомагає маленькому жучку, що перекинувся на спину, стати на лапки.
Провівши жучка, Ломі повільно йде стежкою, насолоджуючись ранком.
Прогулюючись далі, Ломі знаходить скарб – скляну жовту кульку. Граючись із сонячними зайчиками від неї, він раптом чує тихий плач у густих кущах малини. Там, у холодній темній тіні, сумує маленька гусениця, якій дуже бракує тепла. Ломі замислюється, намагаючись зрозуміти, як допомогти маленькій гусениці. Спроби розвеселити її танцем не вдаються, але Ломі осяює ідея.
А може, десь на галявину піти?
Ломі тримає в руці кульку і намагається зловити промінчик сонця та направити на гусеницю. Почала світитися від променів, наче прожектор. Тепло повертає гусеницю до життя,
Та вона неймовірно щаслива.
але ідилію руйнує великий равлик, який випадково збиває світлову установку. Ломі стрімголов кидається за кулькою, кумедно спотикаючись, аж поки вона не зупиняється біля мурашника. Тут на допомогу приходять мурашки. Разом вони, наче футбольну команду, закочують кульку назад на камінь. Світло повертається, гусениця щаслива, а нові друзі влаштовують веселий танець, святкуючи день, коли проста скляна кулька і добре серце Ломі принесли всім трішки сонця.